Молодик забив співпляшника своєї сестри, тому що йому не подобалося, що вони пиячать. У поліції розповіли нові подробиці жорстокого злочину. Нагадаємо, у селі Кошатів Здолбунівського району під час застілля тридцятисемирічний чоловік побив палицею п'ятдесятивосьмирічного гостя. Підозрюваного у злочині вже затримали.
Це був е, житель села Кошетів, який є е, на даний момент психічно хворий, перебуває у лікаря-психіатра на обліку з діагнозом поведінкова відсталість.
Загиблий був безхатьком, але за допомогу по господарству мешкав у місцевих жителів. Того вечора зайшов погостювати до знайомої. Через деякий час її брат Павло розлютився, вхопив дерев'яну палицю та почав лупцювати чоловіка.
Мотивом стало те, що, значить, потерпілий постійно приходив до них вживати спиртні напої з його рідною сестрою. Йому це не сподобалось і, значить, виник конфлікт в ході цього. Ударів було по тулубу близько, близько семи-восьми і по голові близько чотирьох дерев'яної палиці. Потерпілому стало погано. Наш підозрюваний, значить, його відвів до річки, яка знаходиться біля місця, неподалік місця вчинення злочину, та залишив, щоб він там, значить, відпочивав.
Вже наступного дня його мертвим на березі річки знайшли місцеві підлітки та викликали поліцію. Згідно висновку судмедекспертів, смерть чоловіка настала внаслідок закритої черепно-мозкової травми з крововиливом у мозок. Його кривдник у скоєному зізнався. У селі дивуються цій трагедії, мовляв, Павло ніколи не був агресивним.
Він допомагає все, агресивний такий ніколи не був, по сусідах ходить, допомагає. Ну, вроді би так. Ну, що, що, що його на це повело, не знаю. Бо ми нічого й не чули, щоб воно таке було. Може, й заставили його, знаєте, так, що випий з нами сто грам. А щоб він пив, ні. Він дуже робоча людина. Його городи за їм і все за їм. Ну.
Повірте мені, з ним ніколи не спілкувала, не мала стичку так, щоб був агресивний. То я навіть уявити собі не можу, що там, що спонукало на те, щоб якщо то, ну, я, я в голові не вкладається мені. Скільки я до Павліка підійду, чи, чи скосити, бо чоловік у мене недавно помер, чи що, то все. Він мені все допомагав і без скандалу, без пору, без нічого.
Ну, цей хлопець він непоганий сам. Він, ну, він трошки як не там щось його недоразвите, кажуть, чи що, щось він там це. А так він взагалі, він такий роботящий, все. Він такий спокійний взагалі, то я не, не знаю, що так сталося, що він так це є. Чи хто підштовхнув на те, чи як, я не знаю навіть. Так по селі я чую, як говориться його, то що він такий хлопець нічого.
Наразі триває розслідування. Правоохоронці призначили психолого-психіатричну експертизу. Від висновку лікарів буде залежати, чи відправиться Павло у в'язницю, чи у психіатричну лікарню.
От тут, а, закрито. Тут, в принципі, все і було. Вони сиділи на дивані, пили всі.